І так, ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене двадцять чотири дні. Ось в такому пакеті прийшла. Це є, замовляв я лампочки. Це вже другий раз я їх замовляю. Тут буде ссылка на попередній, на попереднє моє замовлення. Лампочка прийшла в досить непоганому стані, якісна, тому я замовив додатково ще шість штук. Ну, як бачимо, шість штук є, але вже в, е, в економ варіанті. Тому що хто перейде по ссылці, побачить, що упаковки були розмальовані. Ну, мається на увазі не білі, а були фотографії самих лампочок, інформація про них на, на коробках. Тут же вони чисто білі. Ціна їх одної штуки долар чотири цента. Ось так вони виглядають. В цьому, в коментарях в описі напишу, чи вони всі робочі були. От зараз можна просто перевірити наявність. І так, третя є, четверта, п'ята, шоста. Ну, відповідно, бачимо, все прийшло. А чи все працює, будемо бачити далі. Ссылка в, буде внизу в описі. Кому цікаво, замовляйте.